Хольстен. Відчуття справжнього відпочинку.
Чудово, чудовий день.
Ти як п'яний, ти дурний робиш.
Вау.
Сьогодні якийсь футбол?
Краще. Сьогодні перша середа місяця. Жінок відправили в Хмельницький базар.
Ага.
От у нас і свято.
Угу. У мене є ідея, як нам раз і назавжди вирішити це наше квартирне питання.
Ого. Та за таку ціну ми три хати зможемо купити.
Так а хто купить цю хату втридорого?
Нам потрібна легенда.
Про кого?
100 років тому двоє одеситів продали до Лувру за шалені гроші реліквію, якої не існувало. А все чому? Тому що вигадали легенду, в яку всі повірили.
Так а де ми візьмемо двох одеситів?
Обійдемося без них. Ми продамо не простий будинок, а легендарний за шалені гроші. Хто за?
Я?
Та почекай, я теж не проти. А де ми знайдемо такого лоха, щоб на це повівся?
За це не переймайтесь. Лохи – це мій профіль. З вас легенда і її реалізація.
Тося!
Оу, привіт!
Маю для тебе сюрприз на день народження такий, що ти закачаєшся.
Ой, цікаво. А як там твій виступ на дні врожаю у Грушівці?
Виступ чудово, на відміну від доріг, бо тут такі ями, ніби врожай збирали посеред дороги.
Я тебе 100 разів просила не дзвонити мені, коли ти за кермом. Слідкуй, будь ласка, за дорогою.
Не переймайся, у мене все під контролем. Паперовий сніг.
Що сталося?
Звичайний подільський ландшафт.
Отже, на місці цього будинку була стоянка первісної людини.
Зробимо біля басейну розкопки, розбиваємо пару глечиків, розкидаємо пару скам'янілих екскрементів і, будь ласка, сліди цивілізації.
Прекрасно. Ви б ще, як мій Андрій, динозаврів згадали. Треба щось сучасніше.
Будь ласка, переносимось в 17 століття.
Саме на цьому місці було зварене перше пиво на Поділлі.
І сам Богдан Хмельницький з козаками пропускали тут 2-3 кружки пива.
І про це буде свідчити відповідна грамота з печаткою.
Рецепт приготування пива і старовинне обладнання.
Вам як не футбол, так пиво. А краще все разом. Дивно, що за вашою легендою тут ще Шевченко з Ребровим не гуляли.
Слухайте, тьотя Лариса Михайлівна, ви б краще б не тільки критикували і порадами допомагали, а то ми здобудемо не гроші, а чорта лисого.
О, точно!
Це саме те, що треба.
Що саме? Суперечки через ваші вподобання?
Чорта лисого з його потойбічною командою. Містична легенда. Саме це народ обожнює.
А хто захоче купляти будинок з привидами?
Це вже не ваша турбота. Головне, зробіть так, аби людина повірила.
Кайф!
Дякую. Дякую за змістовну фотосесію. Моя дівчина буде в захваті. Вона ваша фанатка.
Дякую. Так, а що там по моїй справі?
По якій справі?
Запаска від автівки, яку я загубив на ваших ямах.
Момент. Бобір, бобір. Це морж, це морж.
Хто-хто?
Кіцул, це підполковник Кулібаба. Спитай наших патрульних, вони не знаходили на дорозі десь колесо від сріблястої великої машини?
Останні підозрілі колеса я бачив у одного наркомана, який виявився вашим кумом.
Кум наркоман – це поліцейський шифр.
А що він означає?
Він означає, що справа глухарь. От якби на вас напали грабіжники там, наприклад, забрали запаску, тоді інша картина. А так, немає складу злочину.
Розумієте, ця запаска дорога мені як пам'ять. Ну, тобто, це втратити запаску, як втратити пам'ять. Ну так, якщо по-вашому.
В мене ідея. Але з вас автограф для моєї колеги. Напишіть. Для Дарини від Арсена Мірзояна. А ви дайте оголошення, я такий сякий втратив запаску. У нас люди чуйні, добрі. Може, хтось і поверне. Дякую. Супер. Все.
Все?
Щасливої дороги.
Може, ще мокачино?
Ви читаєте мої думки.
Це не складно.
Невже я такий очевидний?
Для чоловіків це нормально. Непередбачуваність і загадковість залиште нам.
Кому?
Жінкам. Але у вас в комп'ютері все одно щось цікавіше.
Ой, ні-ні-ні, ні в якому разі.
А чому ви тоді постійно туди дивитесь і не помічаєте нікого навкруги?
Та у моїх студентів просто зараз сесія, і у мене тут дурдом.
Прям як у мене в кав'ярні зранку. Інколи треба зробити відпочинок, щоб не з'їхати з глузду.
То давайте, може, я краще піду і дам вам відпочити.
Ні-ні-ні, ви що? З вами дуже приємно спілкуватися.
Тоді давайте я дам відпочити своїм студентам, і я з вами з задоволенням поспілкуюся.
Ну, твою ж наліво через коромисло, ну. О, а де це ми такі ділові шаримося півдня? Машини самі себе не помиють.
Оленька, заспокойся. Усе під контролем. У мене для тебе сюрприз.
О, ти купив квартиру, ми наконець-то переїдемо з цієї помийки.
Майже. Пам'ятаєш, я тобі казав, що я мрію про джип? Буду збирати по частинам.
Чуєш ти, конструктор-автолюбитель, ти оце бачив?
Пробач, я не зовсім розумію цей жест.
Це означає, що у нас нема бабок мені манікюр зробить, а ти зі своїми колесами. Щоб бігом перетворив його на бабки, ясно?
Ясно.
Дивись мені.
А взагалі нема нічого крутішого за зоряні війни.
І нехай сила прибуде з тобою.
Та ти в темі, крутяк.
Секундочку. Дивись, що у мене є.
Блін, клас!
А взагалі мені більше подобаються старі частини, ну, які знімали давно.
Бо вони трушні.
Точно.
Люк, я твій батько. Слухай, не хочеш піти прогулятися парком?
Коли?
Зараз. Все одно клієнтів немає.
А як же твій студент?
Зачекають. Я їх цілий семестр чекав.
Як казав майстер Йода, роби або не роби. Спроби як такової не існує.
Прошу.
Дякую.
Валентине, це співвласник цього будинку Василь.
Опа, мені дуже приємно. Вітаю. Ну так що? Це дійсно правда?
Ви про що?
Ну, те, що в цьому будинку живе полтергейст.
Тихіше. Вона не любить, коли голосно розмовляють.
Вона?
Марічка, це нещасна наречена, яка зникла в день свого весілля. Батько її збожеволів, а мати стала фанаткою Поплавського.
Боже, який жах.
Так, з тих пір Марічка не має спокою і не дає його мешканцям цього будинку.
Але ж будинок повністю новий.
Так, будинок новий, але збудований на тому самому місці, де жила Марічка.
Нетфлікс хоче зняти кіно про Марічку, але Василю Романовичу не підходить їхня концепція. І тому він вагається поки що.
Чесно кажучи, я навіть не знаю.
Марічка.
Добре. Добре. Я згоден.
О, чудово.
Потім мене вкусила змія, і я впав в кому на 3 дні.
О Боже, який жах.
Навпаки, це був найкращий час, коли мама мені не розказувала, як мені жити. <laughs> Тобі вже, мабуть, пора, і мені вже пора. Але я якби не проти, якщо б ми погуляли так ще раз. Якщо ти не проти.
Мені дуже сподобалось, я тільки за.
Тоді до завтра.
Було б дуже добре, якби ми вигадали машину часу і завтра наступило би прямо зараз.
Я не вірю в машину часу, це антинаукова. <laughs> Тоді побачимось, так? До завтра.
Блін!
Що трапилось?
Сережку загубила.
Давай шукати.
А як же твої студенти?
Так, я дам їм колоквіум на самостійне опрацювання. Для них це навіть корисно. Як вишенька, вишенька.
Дякую.
Так.
Шановні жителі Яблунівки, я Арсен Мірзоян втратив на дорогах вашого містечка запасне колесо від своєї автівки. Ця запаска дорога мені як пам'ять. Одного разу вона врятувала мені життя, і тепер вона мій талісман. Тому, хто знайде це колесо, я обіцяю винагороду. З мене автограф і 2000 доларів.
А що? Де те колесо, що ти знайшов?
Так я його вигідно в інтернеті продав.
За скільки?
За 10 тисяч штук.
Якомусь лоху.
Сам ти лох! Це колесо з машини Арсена Мірзаяна.
Я обіцяю винагороду. З мене автограф і 2000 доларів.
Арсен Джан така поважна людина, я мрію з ним познайомитись.
Так поменше ля-ля, забирай колесо назад.
Я не можу, я його маршруткою в Козятин відправив.
Ну то позвони цьому типу з Козятина, хай шле його назад.
Але він тільки ввечері це може зробити, поки маршрутка доїде.
Господі, за що мені це? Так, бери машину і бігом за мною.
Зачекай, що, наздоганять маршрутку? У мене бензин не вистачить.
Мозгів у тебе немає, поїдемо до Степана на авторозборку. Давай. О, Господи.
Відкривай.
Може, у ювеліра замовимо таку саму?
На жаль, ювелір не поверне спогадів про бабусю.
Тоді нам потрібен металошукач, бо про бабусю залишиться тільки половина пам'яті. Вишенька, вишенька.
Знайшла! А допоможеш мені вдягнути?
Добре.
Вибач. Алло. Так, а... Добре. Це мама.
Я все добре зробив, не боляче?
В тебе дуже ніжні руки.
А ти, мабуть, спішиш, мама то святе, і у мене студенти, вони ж теж як діти. Побачимось, до завтра. Що трапилось?
Нога.
Що нога?
Здається, ногу підвернула.
Болить?
Дуже.
Тепер злодій поцупила серце моє, та й годі, моя королева моя. Моя.
І куди ти мене приніс, мій герою?
Отут я живу. Давай, зайдемо. У мене там є еластичний бинт і знеболювальне.
Оце так знайомство з мамою.
Ой, ти на неї взагалі можеш не звертати увагу. Я тобі розповідав, яка вона людина.
Як скажеш, мій лицарю.
Лицарю. Лицарю.
Лицарю. Лицарю.
Ну, не збивай, я вже п'ятий раз перераховую.
Ну що?
Копієчка то копієчка.
Чудово.
Підпишіть, будь ласка, документи, що право власності переходить до нового господаря. Мабуть, Марічка знову рознервувалася.
Скільки?
16 тисяч.
Ти що, здурів за одне колесо? А беушного нема?
Воно ж бушне. Просто як новеньке.
А що, давай свою десятку. Ти ідіот? 10 штук, за які колесо продав.
Таких немає. Вони ж мені на карту прийдуть, коли отримає покупець колесо.
Василю Романовичу, ваш підпис.
Дивно, ручка не пише.
Опа. Будь ласка.
Знайомтесь, це Віка.
Приємно познайомитися.
Дядь Валік, а ви що тут робите?
Дядя Валік, то ви знайомі?
Та біс з ним! Головне, що гроші наші. Підписуй. Хай самі розбираються зі своєю скаженою хатою.
Дядь Валік, що відбувається?
Дядь Валік допомагає нам позбавитись нав'язливих сусідів.
На все добре.
А Марічка то дійсно є. Не вірите. Ну, тоді погляньте в сумку.
Боже. Боже.
Там наші гроші.
Чувак, стопе! Ще одне слово або рух. І я, як законний власник цього будинку, викличу поліцію. Тарасе, заспокойся! Вася, заспокойся! Вася, заспокойся!
Закон! Закон на його боці.
Так, готовність номер один.
Բարի օր, հարգելի Միրզայան ջան, շատ ուրախ ենք։ Բարև ախպերս։
Ахпер, скажи йому, що нічого не розумію. I don't understand. I was born in Запоріжжя.
Щас він вас не понімає. А що каже, що вам повезло, що колесо попало в хороші руки, тобто в наші.
Так, а я ще їду, дивлюсь, в ямі щось лежить, а я ту яму дуже добре знаю. Там постійно щось лежить.
А можна швидше?
Готовте винагороду. Запаска в студію!
Ну що, впізнаєте свій пропажу?
А я зараз перевірю. А де гроші? Тут мало бути 20 тисяч доларів. Це моя заначка дружині на день народження.
Ми не відкривали.
Так тоді і запаска не моя.
Дзвони в Козятин.
Не відповідаю.
А хто за порізане колесо заплатить?
Хаджох.
Ей, ти! Мазманян, чи як тебе?
У вас є 2 години, аби зібрати власні речі, інакше я.
Викличеш поліцію, чули вже. Пішли.
Синку, тепер ми єдині власники цього будинку. Нарешті.
Мамо, ти справжнє чудовисько. Мені так шкода, що ти стала свідком цього всього.
Господи, коли ти вже зрозумієш, що життя – це жорстока штука.
Ну і лишайся зі своєю жорстокістю сама.
А ти куди?
Допомогти своїм друзям з переїздом.
Добре, молодець. Треба бути ввічливим до безхатьків.
300 гривень. Здача надо. Чуєш ти, піросмані? Нащо ти його сюди притарабанив?
Ну нормально ж виглядає, а? Наче справжній лебедь.
Одні убитки від твого Мірзаяна.
Та який він мій, а? Він навіть вірменську не знає. I was born Запоріжжя.
Почекайте. Тут що, був Мірзоян?
Угу, щоб він довго жив. Прийшов, постояв, наслідив.
Скажете таке, де Мірзоян? А де Яблунівка?
Що значить де? Ось о! Готовте винагороду. Запаска в студію!
Боже, це навіть краще, ніж автограф.
Ну що, впізнаєте свій?
Скільки хочете за цього лебедя?
1000 баксів і він твій.
Підходить.
З якої радості ви приперлися?
Ми домовлялися до другої, а зараз вже четверта. Нічого?
Але ж ти повинна була затримати його всіма законними способами. Тому отримаєш на третину менше.
Можете взагалі всі ці гроші собі залишити. Я чудово провела час з Андрієм. Він дуже цікавий і вихований. Дуже дивно, як у такої, як ви, такий син.
О, то ти око на нього поклала? Обійдешся. Ось твої 3000 за прогулянки парком і загублені сережки.
Віка, це що таке?
Я тобі зараз все поясню.
Не треба. Я найняла цю дівчину, аби вона понянчилась з тобою, поки я буду вирішувати наші нагальні проблеми з житлом.
Це правда?
Так, але...
Ви мені огидні.
Андрій!
Який у мене чемний син. На ви до тебе звертається.
Тося, пам'ятаєш, я казав тобі про подарунок? Виходить, що його не буде.
Найкращий подарунок — твоя безпека, а ти знову виїхав в інше місто без запаски.
Так, стоп. А де запаска? Вона що, вдома?
Так, в гаражі біля сейфу. Чого ти її постійно знімаєш?
Підкачать вирішив. Підкачать, щоб зі спущеною не їздити, оце і забув.
Ну, тепер взагалі без запаски. А що там мій подаруночок?
Я тобі казав, що його не буде таким, як ти собі його уявляєш. Тепер він буде на $2000 дорожче.
Вау. Цілую. Чекаю.
Цьом-цьом.
З самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вмів влучно стріляти. І кое-хто не вірить, що я синє небо.